Це бліндажний мастер-шеф. Виходить, я вас обманув, що в нас крайні запаси. У нас же залишились ще спагеті. А що я знайшов? Ковбаска, яку їли пацюки. З цього вже можна щось придумати. Зараз всім слабконервним італьянам відійти від екранів. Я попереджував. Як оказалося, в моєму рюкзаку є дуже багато заначок цікавих. Я вас обов'язково колись візьму з собою, коли збираюся на працю. І... Гляньте, хто повернувся.
Возвращение блудного.
Давай, мизинчика.
Ні, я тобі цього не прощу.
Ні?
Ну, а їда — це святе.
М.
Та да.
Всім смачного!